Всім доброго дня! Знайдено новий термостат машини, який підходить для ЮМЗ без якихось доробок, вдосконалень, самий найпростіший спосіб. Ось такий ось невеликий термостат прийшов в такій ось коробці. Я придбав його в інтернеті на сайті, на ось цьому сайті в нього була найдешевша ціна. Ссылку я залишу вам в описі. Його розміри: діаметр 43,7, а довжина 62 мм. Він якраз по діаметру входить в патрубок радіатора. Ви його просто берете, впихаєте в патрубок радіатора і з зовнішньої сторони желізним хомутом легенько придавлюєте за ось оцей ободок. І все. І він там щільно стоїть ось оцим ось пиптиком до мотора. Він працюватиме точно так само, як і стандартний. У вас циркуляція води нічого не зміниться, все буде так само, як і при стандартному. Уже одна людина ставила ось такий термостат, то вона говорить, що у неї усе нормально працює. І щоб краще ось цей термостат стояв у патрубку більш щільніше, я знайшов, підібрав трубку, вона із латуні, можна і желізну, чи з алюмінію, або можна взагалі цим не перейматися. У мене просто була така трубка, вона підійшла, вирішив зробити. Ось оце отак ось надівається, і краще, щільніше він залізе в патрубок радіатора. Оці прокладки на термостат я сам зробив, бо стандартні порвалися, бо я ті приліплював на обичне масло, то як розбирав, вони порвались. Саме краще це на графітну смазку. І тоді їх можна використовувати пару разів, вони не рвуться. В патрубок він влазить майже вплотну, він і сам тримається. І ще можна ось отут ось узяти і намацати ось оцей виступ і зафіксувати легенько желізним хомутом зверху, і тоді воно точно нікуди тут не дінеться. Ну, а із кільцем, то взагалі стає і влазить воно добре, даже силою трохи потрібно його запхати, щоб він сидів. Ну, все заходить і виходить. Кільце там залишилось.
Уже поставив, вліз він без проблем, все тут вміщається, нічого не мішає. Закріпив легенько його хомутиком. Зараз у поле я не виїжджаю, тож не знаю, як він буде працювати. Як виїду у поле і дізнаюсь, як він працює, я під цим відео в коментах опишу його роботу, чи добре, чи не добре, як він тримає температуру. Всім дякую за перегляд і чекайте отзивів.
Calling me royalty. They'll be calling me royalty.